В одному з попередніх відео я почала свою розповідь про рід північноамериканських дерев робінія. В Україні найбільш розповсюджена робінія псевдоакація, яку в народі називають просто білою акацією. А сьогодні на моєму відео інший вид цього роду робінія клейка. Всі її гілочки, листя і навіть суцвіття вкриті железистими клейкими щетинками, звідки вона отримала свою назву. Цей вид давно популярний в озелененні, адже має високі декоративні якості. Цікаво, що окрім насінневого розмноження, робінію клейку також можна розмножувати кореневою порослю. Ще з рожевими квітами в Україні можна знайти два види – робінію щетинисто-волосисту і робінію новомексиканську. Також у робінії псевдоакації є сорти з рожевими квітами.